Хочу сьогодні підбадьорити всіх нас словами, які каже Ісус Христос до учнів своїх. Він каже: пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Це слова Ісуса Христа в Гефсиманії, коли Він своїми учнями перебуває. І Він їм дає пораду. Він каже: слухайте, вам потрібна молитва. Для чого вам потрібна молитва? Для того, щоб не впасти в спокусу. І я собі думаю, ну, цікаво, а що думали учні? Коли вони там лягли, придрімали, що, що, про що вони думали? Як, як вони ці слова Ісуса Христа примінили до своєї ситуації, знаєте? Але ми повинні розуміти, що то була їхня історія, у нас є наша історія. Можна впасти в спокусу. І в спокусу впасти – це не тільки, м- знаєте, вчинити якийсь гріх. Що зробили учні? В яку спокусу потрапили учні? Скажіть, будь ласка. Страх. Це спокуса чи ні? Страх, паніка, невірство, розчарування. Що ще? Бо знаєте, в нас, коли ми говоримо про спокусу, ми думаємо: Господі, щоб не вбережи мене від спокус. Ми зразу що думаємо? Ну там, зло якесь таке, знаєте, ну, з, з категорії е, таких якоїсь розпусти, там, знаєте, ще чогось. Але тут учнів спіткала не розпуста. Не розпуста. Страх, розчарування, невірство, сумніви. Пам'ятаєте, як двоє учнів ідуть в Емаус, і Ісус уже воскреслий, зустрічає їх на дорозі, йде поруч з ними і каже, що ви там, можна з вами поспілкуватись? А вони не бачать, очі їхні закриті, вони не розуміють, що це вже їхній Месія, який воскрес. І вони йому розжаліються. І слова, які вони кажуть, а ми думали, а ми думали, що він Месія, що він пророк, а ми думали, а він виявився просто такий. Отак розп'яли його, помер, і все. І ми похоронили його. О! Вот, вот яка спокуса спіткала цих учнів. Розчарування в Бозі, невірство, страх і сумніви – це теж спокуса.
І Ісус каже, щоби вам не впасти в спокусу, перебувайте в молитві. Щоби ваше серце було в духовному єднанні з Богом Отцем Небесним. Коли спіткає біда, коли прийде горе, щоби ваше серце було, чуло Божий голос, Господній голос, який каже, донечко моя, сином мій, я з тобою. Господи, посеред пекла? Да. Боже, це ти? Це ти? Да, це я. Господи, це оці військові, які арештують твого сина, це, це нормально? Да, це нормально. Це такий план. На жаль, учні не молилися, і коли потрапили в обставини такі, що Ісуса заарештували, над ним знущались, його вбили, учні розсіялися, сповнені страхом, сумнівами, перелякані. Чому? Бо не молилися. І от відсутність молитви тоді спричинила оцю всю, оцей хаос в лавах Христових учнів. Вони розбіглися, вони впали в спокусу, вони, вони при спробі виявилися слабкими. Ми вже проходимо певний шлях, і певні люди, скажімо так, одні, одні з християн, вони зміцнившись, збадьорившись, сказали: Господи, ну, якби, тримаємося. Інші розчаровуються і кажуть, що це взагалі, де ваш Бог? Я в такого Бога не вірю. Впали в спокусу. І наша молитва, друзі, вона має бути максимально осмисленою, і наша молитва має бути е, введеною Божою правдою. І я хочу ще короткий такий дати коротку пораду перед тим, як ми будемо молитися, зі слів Ісуса Христа про молитву. Коли Він каже: а як молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися в синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, що вони мають уже винагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до комірчини своєї і, зачинивши двері свої, помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Е, дивіться, що, що я хочу сказати стосовно ось цих слів, які Ісус каже, не будьте як ті язичники, які промовляють зайве. От промовляти зайве або, скажімо, пустословити в молитві. Нехай наша молитва буде осмисленою, цілеспрямованою. Чому? Бо наші слова мають силу.
І якщо я щось проговорюю, якщо я щось прошу у Бога, або я щось в молитві стверджую, наприклад, бо Твоє є царство, і сила, і слава. Я це стверджую, да? Якщо по прикладу молитви «Отче наш». І молитва «Отче наш», ми там не тільки просимо, але ми стверджуємо. Отче наш, що живеш на небесах. Це просьба чи ствердження? Ствердження. Я утверджую, наш Бог, Отець, Він на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Це не просьба. Розумієте? Це не просьба, це повеління, це, це ствердження, проголошення волі Божої на землі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. Це ствердження, яке я привожу на землю, волю Божу, я її проголошую на землі. І далі відкриваються прохання наші, а потім знову, бо Твоє є царство, Господи, бо Твоя є сила і Твоя є слава. І от коли я проголошую речі, чи я якісь прошу речі, то я маю осмислювати все, що я говорю. І я маю розуміти, це не просто я пустословлю, головне там відмолити годину. Бо є, скажімо так, язичницька релігія, язичницька, язичницький підхід в молитві, ти маєш якусь годину відмолити, типу, навіть, навіть є таке слово, відмолили, да? Типу, відспівати, відмолити. Це, значить, виконати певний обряд, щоб якось це повпливало на духовний світ. Це окультизм. Ми не відмолюємо. Амінь. Бо наша молитва, вона має силу не в кількості годин. Типу, треба відмолити певну кількість годин. Ні, наша молитва, вона має силу в вірі, в Божій волі, да? і, і в нашому щирому серці, коли ми приходимо до Господа. І тому ми не просто наговарюємо щось там, наговорили, наговорили, наговорили. Знаєте, буває так іноді, часом бачив, коли людина в церкві стоїть, молиться, і вона так: о Господі, благословений, слава тобі, алілуя, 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 алілуя. От, і, і розглядає щось там, знаєте. І ти розумієш, це просто балаканина, це пустослов'я. Ісус каже, не треба оце бла-бла-бла язиком. Якщо ти не вкладаєш в серце своє, якщо твої вуста не наповнені молитвою осмисленою, ти перед Господом стоїш. Думай, що кажеш. Йому не треба просто балаканина ні о чому. Осмислюй і з вірою проголошуй, з вірою в те, що це слово, сказане з вірою в молитві, Божий Дух бере і використовує, щоб творити волю Господню на землі. Амінь.
Слово Боже, яке Бог вкладає в наші вуста, в молитві, воно має силу, воно має владу, щоб Бог через наші молитви починав діяти. Я вже говорив про це і ще раз наголошую, є ну, приклади такі, коли ми бачимо, Господь каже, благословляйте. А я собі думаю, ну Господи, а ти що, не можеш благословляти? Ні, спочатку я проголошую якісь речі, на які Бог вступає, і Бог вступає, коли я кажу, Господи, прийди в мій дім. Він каже, я прийду. Я кажу, Господи, благослови моїх дітей. Він благословлю, бо я як батько маю владу, духовну владу в своєму домі. І Бог не вривається в мій дім поміж мене, розумієте? Він чекає, коли я, батько, відкриваю двері і кажу, Боже, я господар цього дому, а я призиваю тебе. Я благословляю своїх дітей Твоїм ім'ям, Боже, і Ти їх благослови. Тоді Боже благословіння приходить, бо я благословляю, бо я відкриваю двері, я на те поставлений, Бог мені на те дав владу, щоб я це робив. Амінь. І от моя молитва в цей момент має бути повністю осмислена, кожне речення, що я хочу, Господи, сказати, чому я це кажу і з чого я чекаю, Господи, наскільки це співвідноситься з оцим написаним словом. Що це не просто мечти серця, но так написано. Можна молитися, за, знаєте, є такі молитви, давайте будемо молитися за мир во всьому мірі. Ця молитва суперечить Писанню, бо написано, немає миру нечестивим. Нема. Ну і молись хоч скільки хочеш, поки на землі нечестиві люди, не, не буде миру. Тому наша молитва, вона має бути осмислена, вона має бути е, зрозуміла і ціленаправлена, а не просто я очима, розумом літаю десь, а язик мій щось там тріпоче. Розумієте? Ось про що каже Ісус, коли каже, не промовляйте, як ті язичники, зайвого, коли ти в пустослові якимось просто молитві. Але коли наша молитва осмислена, Господі, перед Тобою стоїмо, і ось за що ми воюємо, Бог. І ми ці речі проголошуємо з вірою, що Бог чує, від Божого престолу прийде допомога, визволення, спасіння і Божа милість. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить нас, друзі. Давайте ми схилимося перед Богом і будемо благати у Бога за Україну. Маса є потреб, маса нужд, за які нам потрібно просто молитися в ім'я Ісуса Христа. Будемо молитися, браття і сестри. Алілуя, Боже. Алілуя.